Тож зустрічайте, команда «Mamma mia».
Доброго дня, дорогі глядачі! Це шоу «Супермама». Місце, де ми досліджимо, як жінки поєднують кар'єру, хобі, сім'ю та справляються із викликами сучасного життя. Сьогодні нас чекає неймовірне шоу. У нас на шоу чотири абсолютно різні мами, і кожна з них вважає свій підхід до виховання дітей ідеальним. Вони поділяться своїм стилем життя, покажуть свої сім'ї та змагатимуться за звання супермами. Зустрічайте на сцені прекрасна мама Наталі, тридцять п'ять років, працює фрілансером, малює картини та проводить майстер-класи живопису. Має двох донечок.
Наталі, давай махнемо на Балі.
Неперевершена мама Сара, тридцять років, проводить заняття з фітнесу онлайн і офлайн. Активно залучає своїх дітей до спорту, має трьох синів.
Я і Сара то вообще пара ідеальна, пара, що пересиде, просто капітальна.
Чудова мама Роксолана, сорок років, працює директором цемзаводу. Змалечку привчає дітей до роботи, має трьох донечок. Та чарівна мама Сюзана, тридцять вісім років, власниця успішної компанії з онлайн-торгівлі, має трьох дітей.
Susanna, Susanna, I'm crazy loving you.
Давайте ж завітаємо в гості до нашої матусі Сюзани. Зустрічайте мама, яка кожен день керує бізнесом і виховує трьох активних дітей. Як вона поєднує роботу і сім'ю? Зараз побачимо.
Ну що ж, дівчатка, проходьте. Так я живу. Тут моя спальня, це моя елітна кухня, а це моя дизайнерська ванна. І як бачите, не бідую, слава Богу, на роботі все добре і взагалі я просто красуня.
Ой, як в тебе гарненько, так, так затишно і комфортно.
Боже, та як взагалі тут жити? Таргани, бруд і нічого за душею. І вона ще буде казати дизайнерська ванна. Фу, теж мені леді як собака в пледі.
Я думала, ти, Сюзанна, живеш в трішки інших умовах. Ну, враховуючи твій образ, звичайно, можна було б трішки краще.
Ну, я набагато краще живу. Тут і зрівнювати не треба. Ви тільки гляньте на ту квартиру. А така фіфа. Фу.
А що тобі не подобається? Завдяки моїй голові і моєму розуму я маю таку розкішну квартиру.
Да, Сюзанна, в тебе голова, да. Туда б мозгів і ціни б тобі не було, віриш?
Хлопці, хлопці, працюємо, працюємо. Якого біса та Сюзанна взагалі приперлись на шоу Супермама? Подивіться на неї, господи. Чорті шо і збоку бантик. Тьфу.
Ой, дівчата, та не видумуйте, давайте краще познайомимося з моїми дітьми та моїм чоловіком. Це мій старший синочок Саша, золота дитина, просто золота. А це мої дві донечки, мої квіточки, Вірка та Свєтка. А це мій чоловік Інокентій, з яким я багато років в щасливому шлюбі.
Мови немає, дітки в тебе неймовірні. Але ось мої доці, розумниці та й відмінниці.
Дівчатка. Ну ви тільки гляньте на моїх орлів. Спортсмени, ще й красунчики. Ой.
Ой, це, звичайно, все, це дуже круто. Але от мої дівки, мої дівки, мої! Вже з маличку вміли цемент замішувати і плитку стелити. А це вам не жарти. Хе-хе-хе.
Ну ось, настав час оголосити нашу переможницю. Кожна з вас справжня супермама. Але глядачі вирішили, що звання супермами цього разу отримує мама Сюзанна. Ти вразила всіх своїм неймовірним підходом до виховання.
Щоб ви всі тут сказилися. Шоу проплачено, все проплачено.
Це несправедливе шоу!
Я в шоці! Як вони могли зі мною таке зробити? Вони розкрили мій секрет.
То чого ти паспорта ховала? Очі те мама Валера називала.
Це була команда «Mamma mia».